Вітаю вас, мої любі десятикласники. Сьогодні ми розглянемо тему взаємне розміщення двох площин у просторі. Так, ну, якщо у нас площини мають спільні точки, то вони перетинаються, тобто площини в просторі можуть перетинатися. Ну, якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, обов'язково ми це пам'ятаємо. І другий випадок, коли у нас площина альфа перетинається з площиною бета, записується отак. І другий випадок, коли у нас площини не мають спільних точок, тобто вони паралельні між собою. Або перетинаються, або паралельні. Це два випадки розміщення двох площин у просторі. Так, значить, площини не мають спільних точок. От площина альфа, бета не мають спільних точок, вони паралельні між собою, записуються отак. Альфа паралельна бета. Ну, і якщо у нас, наприклад, в одній з двох паралельних площин, наприклад, площині альфа лежить пряма А, то вона буде паралельна до площини бета. Так. Ознака паралельності двох площин. Тобто, коли ми можемо сказати, що дві площини паралельні? Якщо дві прямі, що перетинаються в одній площині, паралельні відповідно двом прямим, що перетинаються в другій площині, то ці площини паралельні. Тобто, щоб довести, що дві площини у вас паралельні, вам треба показати, що у вас в одній площині і в другій є дві прямі, які перетинаються, які між собою ще й паралельні. Так, ну от візьмемо паралелепіпед, доведемо, що у нас площина А, А1, Б1 і Д, Д1, С1 паралельні між собою. Для цього ми повинні розглянути дві прямі, які перетинаються в першій площині, а це прямі А, А1, ну або відрізки, і Б, і А1, Б, вони перетинаються. І в іншій площині теж є дві прямі, які перетинаються Д, Д1 і С1, Д1. І вони між собою ще паралельні. Чому я так стверджую? Бо у паралелепіпеда всі ребра, ну як всі, ну якщо ви розглянете грань А, А1, Д1, Д, то це буде прямокутник, а у прямокутника протилежні сторони попарно паралельні. Отже, АА1 паралельно ДД1 і А1, Б1, відповідно, паралельно С1, Д1. Що ми зробили? Ми знайшли в одній площині дві прямі, які перетинаються, ось вони, і вони між собою паралельні, ці прямі, то такі площини між собою теж будуть паралельні.
Так. Властивості паралельних площин. Через точку в просторі, яка не належить даній площині, проходить площина паралельна даній площині, і до того ж тільки одна. Ну, тут так якось закручена ця теорема з підручника. Да? Ну, тобто, якщо у вас є площина і точка, яка не належить цій площині, то через цю точку можна провести площину паралельно до даної і тільки одну. Все. Ні безліч, ні дві, ні три, а тільки одну, єдину площину. Так. Друге, прямі перетину двох паралельних площин третьою площиною паралельні. Ну, це важливо нам знати, воно застосовується в задачах. От у вас є дві паралельні площини, і вони перетинаються третьою площиною. Так оці лінії перетину двох площин третьою будуть паралельні теж між собою, вони паралельні, як і площини паралельні. Так. І третє – це наслідок. Відрізки паралельних прямих, які містяться між паралельними площинами, рівні. Ну, от у вас дві паралельні площини і проходять відрізки АБ і А1, Б1. Так от, ну і ми знаємо, що, давайте ще раз. У нас є дві паралельні площини і є два паралельних відрізка, які проходять через ці, перетинають ці площини. Так от, ну, дві паралельні прямі. Так от відрізки А, Б і А1, Б1 будуть рівні між собою. Ще раз повторюю, у вас є дві паралельні площини і є дві прямі, які між собою паралельні і проходять через ці дві площини. Тоді оці відрізки А, Б і А1, Б1, ну, які відтинаються всередині, будуть між собою рівні. Так, тепер переходимо до задач. Чи є правильним твердження, якщо дві площини паралельні, уявили собі, то будь-яка пряма однієї площини паралельна будь-якій прямій другій площині. Так це чи ні? Ну, я вважаю, що ні. От дивіться, у нас дві прямі паралельні, і нехай в одній площині буде пряма. Ну, я ще в іншій площині можу провести отак пряму. Вони між собою не будуть паралельні. Так? Тому ні. Неправильне це твердження. Друге, якщо пряма, яка лежить в одній площині, паралельна прямій, що лежить у другій площині, то дані площини паралельні. Так це чи ні? Ну, дехто може сказати, що так, але я стверджую, що ні. Чому? Давайте подивимось. Ось у нас площина альфа і площина бета. І в цій площині бета є пряма, яка паралельна прямій Б із площини альфа. Ну, ми ж не можемо стверджувати, що ці площини між собою паралельні, вони перетинаються. Тобто не обов'язково вони повинні бути паралельні.
Щоб довести, або щоб показати, що площини паралельні, треба застосувати ознаку. А в ознаці ми повинні взяти дві прямі, які перетинаються. І дві прямі, які перетинаються з другої площини. І якщо вони між собою будуть паралельні, то такі площини паралельні. Так, значить, ні-ні. Паралелограм ABCD, ABCD і AEFD не лежать в одній площині, от як на малюнку. Доведіть, що площини АБЕ, ну, з'єднаємо, і ДФЦ, ну, щоб нам зручніше було, паралельні між собою. Значить, ну, давайте знову. Це робиться все за ознакою паралельності площин. Що ми повинні? Ми повинні знайти дві прямі, які перетинаються однією площиною і другої площини, щоб вони між собою були ще паралельні. Ну, давайте дивитися. У нас АЕФД паралелограм. Отже, у нас пряма АЕ і ФД паралельні. Тепер АБЦД теж паралелограм. Отже, прямі АБ і СД теж паралельні. І вони ще в цій площині між собою перетинаються АЕ і АБ. І тут перетинаються ДФ і ДС. Отже, ми знайшли дві прямі, які перетинаються однієї площини, паралельні двом прямим, які перетинаються другої площини. Отже, такі площини будуть між собою паралельні. Так, ну це запис. Так, площини альфа і бета паралельні. У площині альфа вибрано точку С і Д, а в площині бета точку С1 і Д1, такі, що прямі СС1 і ДД1 паралельні. Так, площина альфа і бета паралельні за умовою. У площині альфа вибрано точки С і Д, ну от я вибрала, а у площині бета точки С1 і Д1 так, що прямі СС1 і ДД1 паралельні. Ага, зрозуміло. Значить, С1 і Д1 паралельні. Я так намалюю. Так. Знайдіть відрізок ДД1 і С1, Д1. Якщо CD у вас 12, CD у вас 12, а СС1 4. Так. Ну, ви пам'ятаєте, якщо у вас між двох паралельних площин проходять дві паралельні прямі, а за умовою у нас прямі CC1 і DD1 паралельні, то ці відрізки будуть між собою рівні. CC1 дорівнює DD1. Значить, C4 і C4.
Так, ну якщо ці паралельні між собою і оці і рівні, то ми можемо стверджувати, що це паралелограм за ознакою паралелограма. А отже, і протилежні сторони між собою рівні. Значить, у нас CD дорівнює C1D1 і дорівнює 12. Так, тепер інша задача. Дано паралельні прямі альфа і бета. Паралельні площини альфа і бета. От бачимо. Відрізок АБ і точка С ось, лежить у площині альфа, а точка Д у площині бета. Побудуйте лінію перетину площини бета з площиною АБД. Ну, по-перше, треба з'єднати АД. І щоб побудувати лінію перетину, ми знаємо з властивості, з наслідку, з теореми там, що якщо у вас дві паралельні площини перетинаються третьою площиною АБД, то лінії перетину будуть паралельні. Отже, якщо ми тут з'єднаємо АД, то ми повинні паралельно до неї опустити сюди паралельну пряму. Ну, в общем, коротше, ми повинні із точки Д провести пряму паралельну АБ і на точно таку саму довжину. От ми провели, а щоб була точно така сама довжина, ми повинні дві отут прямі паралельні провести. Вони відтинають однакові відрізки, що отут, що отут між собою. Отже, це буде точка К, це точка перетину площини бета і площини АБД. Так, тепер побудувати точку перетину площини бета з площиною BCD. Робимо так само. CD і проводимо відрізок паралельний відрізку CD із точки Б. Так, і проводимо із точки Д паралельно СБ. От де вони перетнуться, те й буде точка перетину цих площин, точка П. Так. Паралельні площини альфа і бета перетинають сторону БА кута АБЦ у точках, ну давайте, паралельні площини альфа, бета перетинають сторону кута БА, ну, перетинають сторону БА кута АБЦД у точках А1 і А2 відповідно. Так, ну, значить, тут буде у нас А1, А2.
і С1, С2. Давайте ще раз. Паралельні прямі площини альфа і бета перетинають сторону кута АБЦ, ну я його до кінця не малюю, АБЦ у точках А1 і А2 відповідно, а сторону БЦ у точках С1 і С2 відповідно. Так. Знайдіть відрізок А1, С1, якщо А2, С2 у нас 36, а БА1 відноситься до БА2 як 5 до 9. БА1 до БА2 як 5 до 9. Ну, по-перше, в таких задачах, якщо у вас прямі площини паралельні, і вони перетинаються третьою площиною, в даному випадку трикутником, то вони перетинаються по паралельних прямих. Якщо у нас оці прямі паралельні, то ми можемо розглядати два трикутника А1, Б, С1 і А2, Б, С2. Вони між собою будуть подібні. Чому подібні? Бо у них спільний кут гострий 1Б, і, наприклад, кут С1 цього трикутника і С2 іншого більшого трикутника, вони відповідні, бо вони при паралельних прямих. А отже, вони рівні. За двома рівними кутами ці трикутники подібні. Якщо ці трикутники подібні, то ми можемо записати відношення сторін, тобто пропорцію. А1, С1 відноситься до А2, С2 як БА1 відноситься до БА2. Так, оце я записала. Ну, тепер БА1 відноситься до БА2 як 5 до 9, тобто тут треба замінити відношення оце як 5 до 9. А А2С2 у нас 36. Отже, А1С1 відноситься до 36, дорівнює як 5 до 9. З цієї пропорції правило хреста ви 36 множите на 5 і ділите на 9. 36 поділити на 9 – це буде 4. 4 на 5 – це 20. Отже, А1С1 у вас 20 см. Друга задача, тут треба знайти С1, С2. Якщо А1, С1 у вас відомо 14, А2, С2 у вас 21, а БС1 12. А вам треба знайти СС2. Так, ну ми можемо знову ж таки записати пропорцію, що у нас, ну, та сама пропорція, тільки інші сторони візьмемо відомі нам. А1, С1 відноситься до А2, С2, як Б1, С1 відноситься до БС2. Вся сторона, ви ж берете всю сторону трикутника велику.
Ну, А1С1 у нас 14, А2С2 у нас 21 дорівнює B1C1 у нас 12, а от BC2 у нас буде 12, плюс оця невідома сторона, яку нам треба знайти, позначимо її за х, буде 12 плюс х. Ну, з цієї пропорції правило хреста можна отак помножити, дорівнює отак помножити, або записати, що 12 плюс х дорівнює 21 помножити на 12 і поділити на 14. Там скорочуєте, буде 18, я вже це не показую. І звідси х дорівнює 18 мінус 12 – це 6 см. Отже, це С1 у нас 6 см. Так, ну тут домашнє завдання для моїх учнів і інтерактивна вправа. Так, дякую вам за увагу. До побачення. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, завжди відповідаю на ваші запитання. Дякую.